Доброго дня всім! Всі пам'ятають моє попереднє відео. А хто не бачив, подивіться. Там, де я з гіроборда зробив таку маленьку тележечку для дитини. Переробив ручку там, і вона каталася взад-вперед. Але одна із проблем, що, так сказати, ми не в городі. І у нас є одна проблема. Дуже малий, дуже малий діаметр. Думав довго, як би це вирішити це питання. Ну, поначалу думав, може, щось із розряду хімії зробити. Я в плані того, ось зараз покажу вам. Оце колесо. Стандартне котре. Якось схрестити ось цим колесом. Але тут шістерка внутрішній діаметр, навіть п'ятерка внутрішній діаметр. А ось тут шістерка. Ну, відповідно, там є зазор сантиметр як мінімум. Я думав викрутитися з ситуації. Це взяти ось такий стандартне колесо, котре йде від нього. Та як ви бачите, я його вже помучив, відрубав ось такий кусочок маленький, тоненький. І думав забити на цю половинку і на цю половинку, а між ними покласти ось оцей скат діаметром. Ну, як завжди, хімія не вдалася із розряду того, що тут є величезний люфт між ними. І щоб його виставити, самі бачите, воно дуже гнучке. Я думав, воно коли у корпусі, кстати, отут його не зігнеш. А ось тут, коли воно ціле, от, попробуй то зігнути, я думав, що воно не буде гнутися. Ну, коли я переклав, воно вивертається ось так. І не туди, і не сюди. Це перший варіант відпав, можна буде викинути. Ну, думаю, подивлюся на просторах інтернету, як можна вийти з цього положення. Дивився відео, да, у кого є 3D принтер і такий добротний 3D принтер, котрий може напечатати іменно цю проставочку на праву сторону, на ліву сторону. Да, хлопці роблять це. Ну, виходячи з того, що в мене цього немає. І в інтернеті чомусь не знайшов, можливо, я неправильно шукав. Ну, я не знайшов. Туди вирішив пошукати іменно цей діаметр. 5 дюймів. Це іменно цей діаметр, котрий йде внутрішньо. Знайшов. Це від інвалідки. З якоїсь коляски або щось такого плану. Ось він, такий варіант. Да, ціна, звісно, у нього не така, як за ці пластикові колеса для тачок. Тут практично в 2-3 рази більша ціна. Но мені діло не в ціні, а діло в кінечному результаті. Схрестити це із цим.
Да, я вам хочу сказати, задача непроста оказалася. Вперлося все в то, як вивести ось цей ніпіль. І що на камеру подивитися, ось він йде боковий. У яких йде прямий, я спеціально шукав такий не прямий, а боковий, і щоб повністю був, бачите, металевий такий варіант. Вибачте за мої руки, бо перед цим вже пробував, бортірував, не буду брехати, щоб якось щось вийшло і якось дойти до якогось компромісу. Тому вибачте за такі некрасиві руки. І бачите, оцей нюанс, оцей гаплик, щоб він був в сторону. Один із плюсів в тому, що коли ти його кладеш от сюди, воно вилазить он у цю сторону. Зараз хвилинку покажу вам готовий результат. От, дивіться, перебортірував, поклав. От бачите, ось за цей ніпель, що я казав, щоб він йде в сторону. Бо оцей варіант, ось тут прямий ніпельок іде. Він би уперся у мене десь всередину туди. Щоб ви як хотіли його повернути на сторону, не вийшло. Я вам хочу сказати, добротна така гума. І м'якенька, не пластикова, така як на цій тачкова гума. І от дивіться, кому буде цікаво, як би це так повернути, щоб вам було видно. Ага, ось. Ось такий варіант. Головне, щоб у вас на 5 дюймів був діаметр, внутрішній діаметр. Ну от, продовжуємо. Забортірувати. Да, забортірувати це ще той геморой був. Я пробував і так, пробував і сяк. У мене вийшло, що якщо я одну сторону наживлюю, друга сторона вилазить. Перший раз я думав, що я розберу, возьму цей каркас і чимось придавити зверху, щоб воно туди влізло. Вона міліметр не вистачає, але так важко заходить. Я думаю, що це один із плюсів, бо тому що тут дуже маленькі бортики. Дуже маленькі бортики. І я боявся, щоб воно коли його надуваєш, і воно не просто не скочило звідси іменно з середини. Так, ось я розібрав. Так, показую. От дивіться, бачите, оцей наш скатик. Оце наша болванка, яку треба це все запресувати. Так. Ось про що я і казав. Чуть-чуть не хватає. Взагалі. Як я перший раз подумав, що в мене вийде. Брав домкрат, клав зверху.
Клав під машину цю всю конструкцію і відповідно піднімав догори. Доста неудобно, бо ще під машиною. Ну, цей варіант відійшов. Якби не попробував, то би нічого не казав. Другий варіант. На швидку руку думав зробити, не думав, таки зробив. Ось таку приблуду. Ця сторона, наприклад, зайшла всередину. Трошечки наживив, потім беру викрутку одну, викрутку другу. При потребі є ще третя викрутка. Закладаю на отаку перемичку. Два болта на ДСП, грубе ДСП, десь сантиметра 2, напевно, не знаю від чого вона, але вона є. Ось так. Нажимав. Попереджую зразу, що це груба робота. От на такі гайки поклав, притиснув і помаленьку натискав. Потім що залишається, це перевернути цю всю конструкцію і звідси чимось зсередини отуда вдавити. І саме головне, забув вам сказати, як же ж сюди цей ніпільок проклятий засунути? Я приклав помаленьку, як би він тут приблизно виглядав. Перший сверлю малим діаметром, приблизно, як би вам було видно. О, ось десь так, мабуть, чекайте. О! Ось тут, бачите, оце є бортик такий з цього боку. І з цього боку бортик є. А тут всередині тіло приблизно там десь міліметрів 5. Так от я вирішив, що я буду сверлитися трошки нижче. Трошки нижче оцього бортика, котрий йде по кругу. Сверлом десь, я знаю, в п'ятерочка хоча б, але строго, строго по горизонталі. І потім в кінці просто просверлю таку кайомку. І більшим діаметром, коли будеш сверлити, у тебе вже заодно буде і виямка, і у цій коронці з цього боку. Так в мене вийшло на першому варіанті, мені сподобалося, я вирішив нічого не міняти. Ось такий варіант. Зараз просверлю, покажу, як воно то все діло вийшло. Так, дивіться, якось так. Просверлів. Видно там буде вам. О! Ось такий, бачите, діаметр. Просверлів просто, можна сказати, горизонтально. Ось тако. О, і зайшло сверло. Якщо можна так подивитися. Блін, це світло таке. О, от такий ой варіант.
І тепер думаю, як би це зробити. Ось так, як воно є. Просто більшим, ще чуть-чуть більшим діаметром просверліться. Щоб оцю верхню кромку не трогати. Побачимо, чи воно вийде, чи не вийде. Так, ось, виходить якось так. Прижали. Воно зайшло, майже зайшло. По кругу зайшло. Ну і діло маленьке. Чуть-чуть попускаємо праву-ліву гайку. Воно піднімається і потім кладемо туди викрутку з одної сторони, викрутку з другу, а в кращому випадку ще й з третьої, щоб ніде нічого не закусило, бо з тої сторони воно вже лягло. І зараз покажу результат, що вийшло. Так, з горем пополам. Звісно, не обійшлось. Ой, без допоміжних слів. Нагадав всі слова, які раніше знав, доки це бортірував колесо. Звісно, якщо з-під засобних засобів лише викрутка і такого варіанту немає нічого такого кращого, ну, що маємо, то маємо на даний момент. Прийшлося, да, засадив я його туди, прийшлося змастити чимось, бо ну уж больно туго воно йшло. Зараз будемо пробувати, зараз витру це лишнє, бо щоб не замаститися. Будемо пробувати його загатити в цю сторону ще. А, кстати, ось, бачите, цей отвір не получився у мене такий ідеально зверху круглий. Просто трошки зачепив. Ну, я думаю, що буде все гаразд. Зараз буду пробувати це все забивати ще цю сторону. Зараз продовження буде. Так, ну що, забортував. І вийшло у мене ось таких два колісятка. В принципі, я вам хочу сказати, що мені подобається. Що діаметр був, я вам покажу для порівняння. Ось такий маленький. Це його рідний скат. А що ось такий? Да, звісно, воно втрати трохи в мощності, але це робиться для дитини віком десь біля 5-6, ну, до максимуму до 10 років. І це, я думаю, що для нього це майже нічого. Буду використовувати запчастинки з попередньої конструкції, так як я сказав, трошки важко зрозуміти динаміку самоуправління дитині, і вона не може повернути так. Але Я думаю, на цих колесах, тим більше, дивіться, бачите, який профіль тут, який тут. І десь якісь лише такі нюанси, лише фух і пішло в одну сторону, дитина в другу сторону. Маленькі колесика, і тим більше я казав, що воно буде кататися не по тротуарі чи по якійсь дорожці. Це буде звичайне таке подвір'я, можна сказати, рівненьке, газонне. Але як не як цей профіль такий маленький шестерочки. А це, я бачу, мені сподобалося варіант. В наступному відео я викладу вже, як я вчепив, до якої я конструкції постараюся вчепити і показати вам. Кстати, рідна плата гіроборда, я прошив її для ручки газу. Я думаю, буде зрозуміло дитині, що трошки вже дати газу і вперед, ніж оце вперед, назад, вправо, вліво, рулем. З попередньої конструкції, побачите, гіроборда. Я зробив такий варіант, щоб можна було дитині кататися. Ну, мені не сподобалося, дуже важко управління дитині. Ну і вона не годна зрозуміти, в яку сторону, як що повертати. А я думаю, ручка газу. А, кстати, і колесо буде переднє від велосипеда вже. Теж просто дати газу собі і керувати. Це одна річ. І думаю, що зроблю ще і тормоза на ці мотор-колеса. Або окремо тормоза на колеса. Будемо бачити. Можна там зробити. Да. Ну, на даний момент дякую за увагу. Був би вдячний, щоб ви лайкнули. Ну, по можливості підписались. Дякую за увагу.